Пішов на співпрацю з ворогом і отримав крісло чиновника. Служба безпеки зібрала докази на колаборанта, який співпрацював з Російською Федерацією в захопленій Каховці. За даними слідства, сорокашестирічний місцевий мешканець з квітня двадцять другого року обіймав посаду заступника голови Каховської військово-цивільної адміністрації Каховського муніципального округу. На керівній посаді зловмисник виконував відповідні функції в окупаційному органі влади на користь окупантів. Крім того, підбирав кадри і формував колектив.
Встановлено, що він активно сприяв проведенню передвиборчої кампанії як кандидат в депутати від партії «Єдина Росія». Також публічно неодноразово виступав на підтримку агресора. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України.
Нині зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Розслідування проводили слідчі С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.